Вітаю, друзі! Ви на юридичному каналі Адвоката. І сьогоднішня тема нашого відео – це розшуки. Що робити, чи потрібно зніматися з розшуку, яким чином ви можете знятися з розшуку, чи потрібно вам з'являтися до Р Т Ц К та С П, та чи можливо це зробити дистанційно. Сьогодні про це все поговоримо. В кінці відео ви вже будете мати повне розуміння подальших своїх дій. А наразі не забувайте ставити вподобайки, коментувати відео і тиснути на дзвіночок. Також для мене дуже буде важлива ваша підписка, і я буду мати розуміння про те, що дійсно я роблю щось корисне для вас та інформативне стосовно роз'яснення ваших прав та обов'язків. Тож розпочинаємо. Розшуки наразі є достатньо популярним, так? І особливо, коли ви завантажуєте додаток Резерв Плюс, скоріше за все, ви будете перебувати в розшуку з тих чи інших підстав. Тож давайте розберемо алгоритм дій, і на практиці я вам роз'ясню певні кейси, коли звертаються з юридичною допомогою стосовно зняття розшуку, коли можете самостійно зняти з розшуку та інше. Тож, по нашому плану, так і по кроковій інструкції зараз будемо говорити. Перше. Коли ви побачили червону стрічку про те, що ви перебуваєте в розшуку, ви можете перейти в додаток, так, Резерв Плюс, натиснути на три крапки і отримати повну інформацію стосовно свого військово-облікового документу електронного. І, скоріше за все, у вас буде вказана причина такого розшуку. Наприклад, неявка по повістці. Якщо ж у вас немає цієї інформації, вам потрібно звернутися до Р Т Ц К та С П. Яким чином? Особисто звернутися до Р Т Ц К та С П та з'ясувати у юриста підстави розшуку. І друге, це, звичайно, дистанційно направити адвокатський запит і з'ясувати, на якій підставі ви перебуваєте в розшуку, чи складений протокол, чи то ж постанова, а що саме за порушення, чи дійсно ви це порушували, наприклад, чи дійсно вам надходила повістка щодо оновлення даних, або ж виклик до Р Т Ц К та С П. Далі це, звичайно, оновлення даних. Наприклад, якщо ви не повністю оновили дані, будь ласка, через додаток Резерв Плюс заповнюєте недостатню інформацію, яка міститься в вашому додатку. Далі потрібно вирішувати, яка саме підстава і причина. Так, якщо, наприклад, ви бачите, що ви дійсно порушили правила військового обліку і, в принципі, ви погоджуєтесь так щодо притягнення з адмінвідповідальністю, тоді, звичайно, у вас є змога отримати таку постанову та сплатити штрафні санкції. Щодо дистанційного зняття з розшуку. Наразі розшук можна зняти дистанційно. Працює бета-тест.
Але це стосується тільки тих, хто не оновив дані. Тобто ви заповнюєте певну форму, так, даєте погодження, вам направляються реквізити, постанова, ви сплачуєте та направляєте квитанцію до Р Т Ц К та С П. Якщо ж то інша причина, знову у нас є два варіанти. Перше, формуєте заяву щодо погодження притягнення вас до адмінвідповідальності без вашої присутності, в подальшому отримуєте постанову, сплачуєте штрафні санкції та направляєте оригінал квитанції. І в подальшому керівник саме Р Т Ц К та С П направляє повідомлення до Національної поліції з метою зняття вас з розшуку. Тобто, для чого взагалі потрібен розшук? Розшук не для того, щоб вас мобілізувати, а для того, щоб вас доставити до Р Т Ц К та С П та притягнути до адмінвідповідальності, оскільки постанова складається в вашій присутності. Якщо ж, наприклад, без вашої присутності складається постанова, це за вашою заявою, або якщо вам надходило таке повідомлення від Р Т Ц К та С П, так, і ви не відреагували. Вам було визначено певну дату та час, але ви його, на жаль, проігнорували. Тоді також така постанова може вважатися законною. Якщо ж, наприклад, ви не погоджуєтесь, так, щодо притягнення вас до адмінвідповідальності, у вас є законні підстави звертатися до суду, тоді, будь ласка, формуємо позовну заяву про зняття вас з розшуку, звертаємося до адміністративного суду і вирішуємо це питання в судовому порядку. Далі. Стосовно сплати штрафних санкцій, не забуваємо про те, що якщо вже є постанова і вона була вам вручена, у вас є десять днів з метою сплати штрафних санкцій. Якщо ж ні, такий штраф подвоюється в двократному розмірі, тобто сімнадцять — тридцять чотири тисячі гривень. Як зрозуміти взагалі, чи потрібно вам зніматися з розшуку, чи ні? Моя вам рекомендація все ж таки вирішити це запитання, оскільки не зрозуміло, як буде в майбутньому. Можливо, у вас виникне така ситуація, ви знайдете роботодавця, так, ту бажану свою роботу, і роботодавець зможе вас забронювати. Але якщо у вас є стрічка про розшук, на жаль, роботодавець цього зробити не може. Тому найчастіші запити – це зняття з розшуку з метою подальшого бронювання. Чи дійсно так все легко дистанційно? Ні, звичайно, тільки щодо невчасного оновлення даних. Якщо, наприклад, ви отримали повістку, скоріше за все, вам потрібно буде особисто з'явитися до Р Т Ц К та С П.
Що робити, якщо ви хвилюєтесь, так, самостійно йти в Р Т Ц К та С П? Тоді вам, звичайно, потрібно знайти адвоката, який займається саме цим напрямком, бажано, який працює саме в цьому районі з метою укладання договору про надання правової допомоги. Для того, щоб адвокат вас супроводжував по кожному етапу і процесу, і в той же час під час проходження цих етапів не порушувались ваші права і все відбувалось відповідно до чинного законодавства. Звичайно, якщо, наприклад, ви перебуваєте в розшуку, у вас немає підстав для отримання відстрочки, вас роботодавець не забронює, тоді, звичайно, розраховуйте на те, що вас можуть мобілізувати. Так, оскільки ви, наприклад, будете придатним, підстав для відстрочки або ж бронювання у вас не буде, тоді, звичайно, ми розраховуємо на такий логічний кінець. А, так, але це все потрібно аналізувати, беручи до уваги кожну окрему ситуацію. Якщо у вас, наприклад, залишились актуальні запитання стосовно цієї теми, будь ласка, залишайте в коментарях. Найцікавіші коментарі я виберу, розберу в окремому відео і відповім на ваші запитання. Якщо, наприклад, вам потрібна письмова консультація, будь ласка, звертайтесь за посиланням, яке я закріплю під цим відео. Якщо вам потрібна онлайн-консультація з будь-якого міста, я працюю в місті Києві, але в той же час дистанційно можу працювати по всім областям України. І дійсно важливо наразі захищати свої права і, звичайно, не забувати про свої обов'язки. Всім дякую за перегляд цього відео. А так, якщо у вас є ідеї і теми, будь ласка, зазначайте, будемо далі з вами в такому режимі працювати. І всім дякую за перегляди. До наступних зустрічей!